Мої вітання, друзі. І знову небезпека. Сьогодні в Україні готують зміни до Цивільного кодексу, які можуть стати найнебезпечнішими за всі роки незалежності. Під виглядом євроінтеграції нам пропонують прибрати з українського законодавства саме серце правової системи – це моральні засади суспільства. Нам кажуть, що це просто заміна термінів. І замість моральні пропонують доброзичливість. Але насправді мова йде не про слова, а про сенси. Бо якщо прибрати мораль, право перетворюється на набір угод без совісті. І те, що ще вчора вважалось святим, це шлюб, батьківство, материнство, тепер подають як договірні відносини, не майнові права, особистий вибір. Під виглядом модернізації нас готують до легалізації того, що суперечить природі людини і Божому закону. Мораль – це не совок, це те, на чому стоїть людяність. Без моралі не існує ні права, ні свободи, ні гідності. І саме мораль дає сенс свободі, бо без неї свобода стає анархією, а закон – прикриттям беззаконня. Тому знищення моральних засад – це не реформування права, а демонтаж нації. Це питання не політичне, а цивілізаційне. Ми або залишаємось народом, що тримає орієнтири на істину, або стаємо безликою масою, де добро і зло – лише варіанти поведінки. Тому зараз час говорити, бо якщо ми втратимо мораль, завтра втратимо все.